Згадую логотипи. Я проходив якось так багато логотипів. Ну і погнали. Перше. Це якийсь Бетмен, типу. Я не поняв, що це таке. Підказка. Мішка. Дальше. A B C. H. Це A B N B. Це Лего. Дальше. Що це таке вообще? А, ні. Я не знаю, що це таке. Універсал. Дальше, що це таке? Лі... А, Ліптон це був, дальше не знаю. Це чи це, а це що таке? Ле. А, Ле. Реклама! Що це таке? Можна нормальні логотипи? Блін, енер... Так. Доктор, ні, що це? Доктор Отекер. Це компас. А де буква С? Добре, дивимося рекламу. Я подивився рекламу, не погнали. Це, це сафарі. Ну добре. Я пройшов вже п'ятий рівень. Я не знаю, як це можна було. Ну і всім пока.